сьомого листопада по новому стилю тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Росії відбулася Велика соціалістична революція. Одразу після цієї події по всій Європі почалися революційні події, в тому числі й в Україні. Вже через рік Медведєв Юхим Григорович, уродженець Донеччини, заявить: «Шановна громадо, Велика Російська революція скинула ярмо царського гніту, національної неволі і панування поміщиків і капіталістів, передала селянам землю, поставила робітника на чолі підприємств. І на третьому з'їзді Рад заснував Велику Російську Федеративну Робітничу і Селянську Республіку, Вільний Союз Вільних Народів, Республіку Рад Робітничих і Селянських Депутатів. Ми, уповноважені Народного секретаріату Українського виконавчого комітету, що входить до складу російської мирної делегації, заявляємо: Народний секретаріат прагне до створення таких умов, за яких весь український народ, що живе в Україні, в Галичині, Буковині та Угорщині, незалежно від державних кордонів, які нині розрізають його на шматки, міг би жити як одне ціле. Причому питання про подальше державне становище України серед інших держав повинно розв'язатися шляхом вільного голосування всього об'єднаного українського народу. Нам відоме ставлення до цього питання уряду Австро-Угорщини, що не допускає розгляду загальноукраїнського питання на цих мирних переговорах, але ми висловлюємо свою глибоку впевненість у кінцевій перемозі демократичних засад, перемозі, яка забезпечить у найближчому майбутньому багатостраждальному українському народові єдність і вільне братерське єднання з усіма сусідніми народами. Що стосується нинішніх мирних переговорів, то Народний секретаріат Української Республіки цілком і повністю дотримується принципів демократичного миру, проголошених Російською революцією та підтверджених українськими радами без миру, анексії, контрибуцій, миру, що забезпечує народам право на самовизначення. І довгий час буржуазна пропаганда промиває мозок, що більшовики були вороги українського народу, що більшовики хотіли поневолити український народ. Щоб надати відповідь на це запитання, я прочитаю відповідні рядки. Промова на засіданні Всеукраїнського Це Ве Ка, дев'ятнадцяте травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Промова Левка Троцького. Не без хвилювання виступаю я сьогодні перед аудиторією цього багатостраждального міста, яке називали матір'ю міст руських, і яке стало пасербицею революційного розвитку минулих років. Хвиля соціально-пролетарської революції докотилася сюди значно пізніше, ніж до решти великих центрів Росії. Я добре пам'ятаю ті дні, коли мені довелося бути в проклятій пам'яті Брест-Литовському. Тоді там перебувала і знаменита мирна українська делегація, відправлена Радою. А в той самий час робітники і селяни України просувалися, прокладаючи собі дорогу до Києва. І саме у той день, коли остаточно дозрів гнівник зради з боку Центральної Ради, коли стало зрозуміло, що за спиною робітників та селян України Голубович домовляється з Гогенцоллернами та Габсбургами щодо продажу України, саме того самого дня захопили Київ. Пам'ятаю, як на запитання одного члена делегації на прямому зв'язку Що в Києві німець-телефоніст з промовою станції відповів: «Київ помер». Ми тоді не без глуму сказали Кульману і Черніну, що вони розмовляють із делегацією українського уряду, чий ґрунт під ногами зостався в самому лише Бресті. Однак це було лише короткий приблиск. Ви, товариші, добре знаєте, що відбулося після цього. Ви добре пам'ятаєте ті дні сорому та приниження, коли під тягарем німецького чобота була розчавлена молода радянська Україна. І здавалося, що історія радянської влади дописує свою останню сторінку. Я пригадаю глузливі погляди в наш бік вельможних дипломатів, цих Кульманів і Черніних, які гадали, ніби вони покликані правити світом, і ніби ми є людьми, викинути на поверхню лише випадковою хвилею революції, ніби разом із цією хвилею ми маємо піти і знову очистити місце для їхнього безмежного панування. І коли ми намагалися говорити від імені мільйонів робітників та селян, вони знущалися з нас. І ось тепер ми зустрілися в тому таки Києві, вільному від німецької окупації, від Скоропадського, від Петлюри та іншої нечисті, і гордо запитуємо наших ворогів, де ці вельможні дипломати, що говорили з нами зверхньо поглядаючи, де кайзер Вільгельм, де барон фон Кюльман, де граф Чернін? Усі вони щезли, а ми залишилися і творимо волю робітничих і селянських мас, які прислали нас. За шістнадцять місяців, що сплили після брестських переговорів, радянська влада утвердилася і почуває себе міцнішою, ніж будь-коли. Якщо іноді мені доведеться здавати позиції і відступати, то це ненадовго. Проте, коли ми повертаємо під радянську владу країни і міста, то це вже назавжди. Ми повернули місто Київ у бою, як і всю територію України. Пам'ятаю, коли вперше ви зайняли Київ. Один із членів болгарської делегації запитав мене, чи правда, що Київ взяли за допомогою китайців, латишів та небувало високооплачуваних петроградських робітників. Тепер уже ніхто таких питань не ставить і не буде ставити. Тепер усьому світу відомо, що звільнення України було справою робітників та революційної частини селян України. Наші полки не брали або майже не брали участі у цій справі. Робітники та селяни України, об'єднані могутнім поривом та ненавистю до Скоропадщини і Петлюрівщини, вирушили могутнім потоком на лютих своїх ворогів і впродовж короткого часу знесли геть усю нечисть із України. Історія захоплення Харкова, Катеринослава, Києва та Одеси є однією з найяскравіших сторінок історії революційного руху. Наші нащадки з захопленням читатимуть, як революційні маси повсталих робітників та селян стрімким потоком із півночі на південь впродовж двох-трьох місяців очистили величезну територію та долучили до радянської влади десятки мільйонів людей. І тепер виникає питання, а чи не була перемога більшовиків перемога України? Україна пережила російську імперську тиранію, скоропадську та петлюрівську окупацію, польських панів, а вже потім і сталінську реакцію німецьких імперців. Зараз Україна знову захищає свою незалежність, і в цей же час нашу країну знову продають ті самі нащадки буржуїнів. Всіх зі святом, друзі, і пам'ятайте, боротьба триває.